Життя не стоїть, життя розвивається. Життя не стоїть, життя просувається. І кожен проводить по-своєму життя.
Знайомтесь, це дніпрянка Софія. І у свої 9 років дівчинка випускає вже другу збірку віршів під назвою «Я тут, коли тут Галактика». У ній понад 30 поезій про війну, дитячі емоції та надію на мирне життя українців.
Про війну тут більше всього написано, бо в мене так і в першій, і в другій збірці. Війна, на жаль, є, і мені дуже-дуже-дуже багато віршів пишеться про війну, і я там, ну, мені чомусь здається, що я майже весело не пишу. Війна сильно трішки затронула мою творчість, якби, і, ну, не залишила ідей для письма, скажімо так.
Цю збірку створювала майже рік. Натхнення до маленької поетеси приходить несподівано. Тож мама завжди на поготові з диктофоном, аби зафіксувати творчий імпульс своєї дитини.
Ну, як зазвичай, це все спонтанно. Тобто буває таке, що там вкладайся спати, вона через 15 хвилин вибігає, а і все, швидше, в мене натхнення, я маю написати. Може сидіти в ванні і купатися, тоді вона кличе мене з диктофоном, з телефоном: мама, прийди, запиши мені на голосове, швидше, поки я риму не забула. Сіли з нею, порадились, вирішили, що друга має бути вже більш наповнена, тому чекали більшої кількості, бо їй, звісно, як дитині, коли вона там 20 віршів написала, що все, давай, може, вже і хватить, бо воно ж хочеться цікаво, щоб вони не просто лежали в блокноті. Але дотерпіла, щоб було побільше.
Більшість своїх віршів юна авторка присвятила українським військовим, аби підтримати їх та зміцнити бойовий дух наших славетних воїнів.
Із мужності, звитяги наші серця, ми дуже витривалі, стоїм до кінця. Ну, у мене був навіть такий випадок, де мама сказала, військовий один заплакав від твого віршу. Це було в першій збірці. Ну, і я сама плакати, чесно, від радості хочу, бо, ну, не всім людям просто іде і особисто дякує військовий.
128-му бригаду ТРО «Дике поле» обрала не випадково, адже у її складі батько дівчинки, який захищає Україну з 2014 року. А сім'я, в свою чергу, всіляко його підтримує.
Ми допомагаємо військовослужбовцям, які знаходяться безпосередньо в зоні бойових дій, а також у шпиталях. Співпрацюємо з Нідерландами, там проводимо ярмарки на підтримку України, щоб зібрати донати і першочергово, щоб показати іноземцям нашу красу, нашу незламність.
Наразі понад 20 примірників юної поетеси вже у руках читачів. Софія радіє, коли її поезією цікавляться, адже більшу частину виручених коштів з продажу книг спрямовує на донати для Збройних сил України.
Якщо я буду витрачати гроші на себе, коли можна просто взяти і задонатити на ЗСУ, ну, я просто вважатимуся, як, ну, я не можу так, вибачте. Є гроші, які йдуть на мене, але все одно я доначу на ЗСУ, бо запам'ятайте, природа створила людей, аби люди підтримували один одного. Я не хочу робити, щоб це все було просто так, якби, ну. Я хочу робити це для когось, для того, щоб це падало в справу. От річка впадає в море, а мої книжки мають впадати в якусь важливу справу.
На цьому зупинятися не планує, адже у мріях маленької Софії понад 100 збірок віршів та вільна незалежна країна з щасливими українцями. Владислава Корінь, Іван Павлухін, ДніпроTV.